Швейцарія виганяє українських біженців? Нікому не секрет, що від початку війни багато українських біженців знайшли прихисток у різних куточках світу. Однією з таких країн є Швейцарія. Із повномасштабного вторгнення від початку вони зареєстрували 75 тисяч українських біженців у 6 федеральних центрах притулку. Спершу це було величезним полегшенням для українців, оскільки тисячі швейцарів допомагали як могли, надавши житло і іншу соціальну допомогу. Але всі ми знаємо, що війна триває вже досить довго, і всі втомилися, економіка Швейцарії також. Тож уряд вирішив, що легше заплатити українським біженцям, щоб вони добровільно вирішили повернутися на батьківщину. І знаєте, яку суму обіцяють? Від 1000 до 4000 доларів за добровільне повернення додому. Про це йдеться у звіті від уряду країни. Тільки цікаво, як вони це будуть нараховувати? Наразі відомо тільки те, що той, хто погодився на ці умови, повинен виїхати від 6 до 9 місяців. Загалом Швейцарія вже давно натякає українцям, щоб ті думали над поверненням. Спочатку вона впроваджує моніторинг рахунків, тепер відмовляються тримати людей з тваринами в таборах, а зараз найближчим часом хочуть скасувати тимчасовий захист. Тож, можливо, і варто скористатися такою можливістю. Як думаєте, чи всі українські біженці зараз можуть повернутися додому? Очевидно, що ні. Діліться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватись і ставити лайки.